Окей, нам треба а, зробити під це стратегію. В тебе десять переглядів. Це ок чи не ок? А воно не натягнулося, а луснуло. А далі все, потолок. Потім можна зайти ото на лошпецькі оці сайти. А нафіга козе баян? Петя сказав, що LinkedIn класно працює, там Стівен Кінг сидить, і Брайан Ера класно виходить. Я людина-стратегія. Зараз буде відео, яке, здається, вже проговорили усі. Вже тема настільки просто замусолена до цього, але проблема і досі є. Вітаю! Ви на каналі Лютькєвіч. І сьогодні знов, і знов, і знов будемо говорити про те, що таке мета і навіщо вона потрібна. Це мій біль, чесно вам хочу сказати, це мій біль а, постійно а, пропрацьовувати мету з кимось. Не тільки з клієнтами, бо більшість клієнтів, вони приходять, вони не знають, чого вони хочуть. Ну, ми хочемо YouTube, бо там у конкурентів він є, і взагалі класний інструмент. А навіщо вам? Що ви хочете через рік на YouTube? Ну, перегляди, там, впізнаваність і так далі. А якщо ви дивилися мій канал уважно, ви бачили, що для того, щоб розкачати свій YouTube, треба дуже багато відео завантажити. Це дуже велика праця. І, відповідно, коли людина приходить і он з такою ось метою, він е, не знає, чого він хоче, він ніколи це відео знімати не буде. Він зніме п'ять-десять відео і просто вимре від цього. Бо він і від початку то не сильно хотів, а тоді просто, коли ти вже втомився від зйомок, підгострюються всі питання, і ти такий, типу, а нафіга козе баян взагалі? Ну, типу, нафіга воно мені було потрібно з самого початку. І людина зливається. Це дуже часта історія. Так ось, кожна дія у цьому житті, вона має якусь мету. Я вам знімаю це відео, в мене є якась мета. Не навіть банально. Ми записуємо, ну, хтось в телефоні, я, наприклад, користуюся а, блокнотом. Ми записуємо для того, щоб не забути, для того, щоб там не провтикати щось, наприклад, похід до дантиста. Для чого ми йдемо до дантиста? Щоб у нас була гарна посмішка, щоб не болів зуб або ще щось. Кожна, навіть маленька дія у цьому житті, вона заради якоїсь мети. Я тіскаю собаку заради задоволення. Я ходжу в супермаркет, щоб було що поїсти ввечері. Я готую для того, щоб їжа, їжа була здоровіша, аніж, наприклад, там якийсь Макдональдс чи просто доставка. Будь-яка дія, яку ми робимо, вона має за собою мету. Так чому ж, коли ми приходимо до маркетингу, в нас мети ніякої немає? Вони закінчуються на маркетингу. Інстаграм робимо Бо без Інстаграму ж зараз не можна. Ютуб робимо, бо в конкурентів Ютуб, Твіттер, той, що X, робимо, там Стівен Кінг сидить, і в Ryanair класно виходить. Ось, а взагалі ще ми знімаємо дуже багато відео через те, в нас є TikTok. А, ось, а ще Петя сказав, що LinkedIn класно працює, і просто отакий хаос. І найголовніше, не зрозуміло, навіщо і куди це воно все йде. Дивіться, перш за все, оприділіться завжди зі своєю метою, те, що ви хочете. Зараз скажу золоту істину, я її повторюю постійно, тому якщо ви проходили якісь деякі моїх курсів, ну не з моїх курсів, а там, де я викладаю в бізнес-школах, ви чули. Ми підбираємо інструменти під мету, а не мету під інструменти. І, відповідно, коли в нас є мета, ми не тільки можемо ювелірно підібрати найкраще, ми цим самим мінімізуємо нашу енергію, бо вести усі соціальні мережі, що зараз є, і робити це якісно, без великої команди неможливо. Навіть з великою командою це доволі таки великий об'єм роботи, і не все можна делегувати. І, відповідно, маючи мету, можна виділити, що робиться спочатку, що потім, підібрати ті інструменти, які дадуть найкращий результат, а не просто робити заради робити. І я знаю, що дуже багато людей пишуть о, у коментах о, або коментують, ну це ж і так всім зрозуміло. Так, коли зрозуміло, коли ви, мабуть, дивитеся мене або інших людей про це кажуть, але потім доходить до живого, приходять воркшопи, на яких ми працюємо, і я у людей питаю, а що у вас за мета? Ось ви проробляєте стратегію YouTube каналу, яка мета? М-м, перегляди. Ось тоді в мене стає питання. Окей, в тебе на YouTube мета перегляди. Пройшов рік, ти зробив сто відео, в тебе десять переглядів. Це ок чи не ок? Ой, не ок. А тисяча переглядів ок? Окей, давайте. Мільйон, десять мільйонів людей передивилося. Жоден не підписався, нічого не написав, не прокоментував, десять мільйонів переглядів. Це ок чи не ок? Це не ок, бо десять мільйонів переглядів, то можна зайти ото на лошпецькі оці сайти і просто купити а, ботові перегляди на Ютубі. Нафіга взагалі працювати? Зніми одне відео, купи собі десять мільйонів переглядів. Якщо в тебе мета перегляди, ось тобі перегляди. Це не дуже дорого. Купи. Що? Ні, не підходить. А чому не підходить? Ну, я ж так, то де мета? <laughs> Ну, не може бути мета у переглядах. Ні, мета може бути у переглядах тільки коли у нас є ціль, наприклад, охоплення, донесення якогось бренду. Наприклад, якщо там а, молоко, то саме цей бренд. Якщо а, Новий рік, то Кока-Кола. І ото сто-п'ятсот разів ми почуємо Кока-Колу, потім а, зайдемо в кафешку, нас питають, а що ви хочете, і ми автоматично, автоматично скажемо Кока-Кола. Може бути. Але якщо ви не на рівні Кока-Коли, то будьте добрі розібратися зі своїми власними е, цілями, які ви перед собою ставите. Навіщо? Дуже багато людей чомусь вважає, що ставити перед собою а, мету, яка виражається в грошах, це погано. Чому погано? Я вважаю, що взагалі гроші – це одне з того, що найкраще мотивує людей. Ми, ми всі на роботу ходимо заради грошей. Що в цьому поганого? Далеко не кожен хоче щось робити за впізнан-, впізнаваність або там за якісь інші нематеріальні блага. Чому люди вважають мету заробити гроші погано? Усі дивляться, наприклад, на тих самих блогерів і всі хочуть жити так, як вони, але люди чомусь цураються цього, не цурайтеся. Ну, гроші – це один з найкла-, найкращих мотиваторів взагалі, я так вважаю. А, тому що, ну, реально заради грошей можна впахувати. Деякі люди впахують заради грошей на роботі, яку вони ненавлі-, ненавидять по п'ятдесят років. Це ж яку мотивацію треба мати, щоб п'ятдесят років ходити на роботу, яку ти ненавидиш, а люди це роблять. Гроші найкла-, найкласніша взагалі мотивація. Тому ставте собі нормально. Якщо ви хочете заробити, наприклад, щоб у вас був місячний доход через рік тисячу доларів, то ви розумієте, ви інструменти підбираєте під мету, а не мету під інструменти. Якщо я, наприклад, можу знімати відео, ну, наприклад, на телефон, так? Ну, наприклад, є в мене така навичка. Ось, я можу знімати, де ж мені з цієї навички висосати гроші? Окей, що, наприклад, тисячу доларів ми з цього зробимо. Да? А далі, коли захочеться вже не тисячу доларів, наприклад, зарплатні, а три. А далі все, потолок. Чому? Тому що ми взяли інструмент, бо навичка також є нашим інструментом, і почали н-, натягати як презерватив на нашу мету, а воно не натягнулося, а луснуло. Тому завжди під мету. Ми розуміємо, що якщо, наприклад, у людини є мета заробляти десять тисяч доларів на місяць, то навряд чи це можна зробити, а, якщо ти, не знаю, садівник. Бо є середня ціна по ринку, звісно, що можна прокачатися і стати там якимсь королівським садовником. Але якщо в нас є, ну, більш-менш розуміння, ми знаходимося у певній країні, знаємо, що там за цю роботу платять десять тисяч гривень, а нам хочеться десять тисяч доларів, то воно просто ніяк. То візьми свою мету і подумай, можливо, ти можеш піти там, не знаю, в розробників, в бізнесмени або в ще когось. Під мету ми підбираємо інструменти і ніколи навпаки. Ніколи.
А, відповідно, завжди, коли ви щось робите, коли ви до чогось прагнете, ставте перед собою мету. І, відповідно, якщо ви бачите, що людина перед вами також не має мети, наприклад, ваш замовник, а ваш клієнт не має мети, витягніть його на це, і хай він це пропише текстом, насправді, що він хоче. Бо дуже багато людей, вони іноді роздраконюються, такі, я це не хочу. Ну, типу, я, о, хай оце буде метою, а потім такі через два місяці такі, типу, ні, я не то мав на увазі, а інше. дев'яносто десь відсотків людей, м, компанії, вони, в них дуже, дуже шкутильгає взагалі робота з цілями, дуже сильно шкутильгає. І я вам більше хочу сказати, ті люди, ті великі блогери, ті великі підприємці, на яких ви дивитеся і захоп-, захоплюєтеся їм, у них є та сама проблема. Тому мені здається, скільки я не буду жити, стільки я буду навчати тому, що ціль – це найголовніше. Корабль, в якого немає маршруту, для нього будь-який вітер дме не туди. Ось, в принципі, в мене все. І наостанок розкажу вам невеличкий жарт. У мене мої власні друзі дуже багато років просто шуткують над мене, що <laughs> я людина-стратегія. Завжди, я, як тільки я чую щось, за що я можу вхопитися як за мету, я одразу, в мене є фраза «Окей, нам треба а, зробити під це стратегію». І це просто доходить іноді до абсурду, коли, наприклад, а, ми йдемо з друзями і, наприклад, неділя, і все зачинено, і хтось каже «Я хочу морозиво», я така «Окей, давайте розробимо стратегію, як ми це зробимо, бо ми там ще в кіно збиралися, і так, який маршрут, куди йдемо, все, типу, є мета, підбираються інструменти». Ну, ось такі, ось така є людина, і мої друзі шуткують, що я навіть маю а, стратегію того, як я розходжуся з чоловіками і так далі. Ну, блін, що є, то є. Бажаю усім класних цілей і їх досягнення. Бо коли ми знаємо, куди ми гребемо, то навіть якщо воно туди не гребеться, можна лягти і лежати у тому напрямі. З вами була Анна Лютько. До побачення, до наступних зустрічей у моїх відео. Чао!